У день цей святковий будуються плани, в надії зігріті нових сподівань, і віра у краще розвіє тумани, наповнить все змістом, лише побажай. У дружньому колі приймай привітання, наповнені світлом прекрасні слова, емоції щирі, найкращі бажання, усе це для тебе сьогодні. Приймай. Хай шлях твій життєвий освітлює сонце, турботи буденні хай тануть, як сніг, любов твоїх близьких тебе хай обгорне, і втілення мрій та бажань всіх твоїх. Яні з найкращими побажаннями від колег з триста третього кабінету.